Друзі, всім привіт! Рішив вам засняти відосик короткий про стан пшениці. У нас чуть-чуть сніжок, то болото, то сніжок. Ось так то. Пшеничка розкущилась, у зиму війшла скущеною. Прямо коврик пшеничка. Напомню, норма висіву двісті тридцять кілограм. Ось така то пшеничка. Морозу у нас є дето п'ять-шість градусів морозу. Світло виключають кожних три-чотири години. Так що пишіть, яка у вас ситуація, як у вас справи, як у вас зійшла пшеничка, як війшла у зиму. Всім дякую. Далі буде.